Я дякую Творцю за хліб насушний, якого вдосталь маю на столі, за те, що він з любов'ю і невтомно задовольняв потреби всі мої, за гарні колоски пшениці й жита я буду завжди Господа хвалить.
Я дякую за сонечко і вітер, який колише трави на полях, який запилює прекрасні квіти, рясні плоди гойдає у садах. За вітерець, за сонечко, за бурю я дякувати Богу завжди буду.
Я дякую за любих маму й тата, за їхню ніжність, ласку, доброту, за те, що вміють пустощі прощати і вчать молитися Христу. За наймиліших дорогих батьків я буду вдячна Богу за всі роки.
Я дякую за дивне Боже Слово, яке нас мудро жити в світі вчить, за благодать Ісусову чудову, котра прощати може в кожну мить. За істини немеркнущі Господні, я дякую Спасителю сьогодні.
Я вдячний Богу за недільну школу, за наших дуже добрих вчителів, котрі знання дають нам для нас з любов'ю, передають нам почуття свої. За вчителів постійно я молюся і дякую за них завжди Ісусу.
За рідну церкву дякую Ісусу, що у зібранні можу бути кожен раз, за те, що маю я багато друзів, і за свободи благодатний час. Допоки в грудях серденько тріпоче, за церкву Богу дякувати хочу.
За всі плоди, що маєм цього року, за щедрий, незліченний урожай. Нехай летить моя хвала удаль високу, душе моя, Спасителю співай. За свято жнив, нехай подяка ллється Спасителю від всього мого серця.